Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді інвестиційна монета Архістратиг Михаїл номіналом одна гривня зразка дві тисячі двадцятого року, дві тисячі двадцять п'ятого року карбування. Стандартна інвестиційна монета із вже привичним аверсом та реверсом, на якому зображено архістратига Михаїла, відрізняється від попередніх років лише датою дві тисячі двадцять п'ятий. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, під яким напис «Україна». По колу на тлі патерну зі стилізованих давньоруських київських гривен, вагової, лічильної та монетної одиниці, зображено стилізований лавровий вінок, унизу номінал один та графічний символ гривні. У центрі у восьмикутному картуші на дзеркальному тлі зображено логотип гривні, грошово-вагової одиниці Київської Русі, під яким напис «Національний банк України» та рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий та позначення металу, його проби і маси в чистоті. На реверсі монети зображено архістратига Михаїла, архангела, який є одним з найбільш шанованих біблійних персонажів, переможцем зла, покровителем воїнів, які борються за праведне діло. По колу розміщено напис «За нас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла». Рядки з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Гайдамаки». Номінал монети одна гривня, рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий, метал срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, маса монети тридцять один і один грам, діаметр тридцять вісім і шість міліметрів, гурт рифлений, тираж монети тридцять тисяч штук. Дата продажу у інтернет-магазині Національного банку України одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Серія монет «Інвестиційні монети». Категорія якості карбування Uncirculated. На момент продажу у інтернет-магазині Національного банку України вартість монети становила дві тисячі триста тридцять сім гривень. Напишіть у коментарях, яка її вартість на момент перегляду вами цього відео. Дякую за перегляд відео, буду вдячний за вподобайку, підписку на канал та коментар під відео.